Колеги, дякуємо вам за те, що ви такі витримані, що все-таки наше прагнення до роботи нас об'єднує і що ми маємо сьогодні можливість поділитися своїми напрацюваннями, своїми думками. Ми почули багато тих речей, які ми навіть не думали, що люди будуть озвучувати. Дякуємо пані Вікторії Шевчук за ту пропозицію щодо влаштування людей з інклюзією. А я хотіла би, знаєте, форум – це така форма, коли ми маємо вільне спілкування, коли ми озвучуємо проблеми, і, можливо, хтось сьогодні почув щось із того, що дасть йому вирішення у себе на місці того чи іншого питання, яке було для нього важливе. У нас були присутні тут працівники Пулинської бібліотеки, вони приїхали в офлайн, вже поїхали, бо теж час їх був обмежений. Кожен хоче знайти для себе вирішення свого питання. Ми намагалися створити діалог, який би дав вам можливість вибрати гарну літературу для свого користувача, зрозуміти, що книжковий форум – це один із тих шансів, який дасть можливість не тільки купити книгу собі особисто, але й зрозуміти, що є цікавого на книжковому ринку, зустрітися конкретно з цікавими особистостями, знайти для себе якісь активності, які потім можна втілити в своїй роботі. Ми дуже дякуємо Наталі Вікторівні Кудімовій за те, що ми працювали цілий рік з напряму безбар'єрності, тому яким чином бібліотеки можуть допомогти в подоланні цієї проблеми. Ми мали вже зустріч на початку цього року, де говорили про теорію цього. На зараз ви вже відчуваєте саме, чому ця секція з безбар'єрності має найбільше такої вагомості, бо є потреба сьогодні в суспільстві, щоб ми саме бібліотеки, як громадські такі майданчики, стали на допомогу цим людям. Тому що безбар'єрність – це не тільки люди з інвалідністю, це і люди, які потрапляють в психологічні якісь проблеми, це люди, які будуть повертатися з війни, це діти військових, які постраждали. Це просто неймовірно велика кількість людей. Це навіть мами з коляскою, яким важко прийти до бібліотеки. От.
Хочу додати, що ви найкращий приклад не тільки для Житомира, а й для багатьох областей України, для всіх областей України. І ви найкращий приклад навіть для Швейцарії. Ви дійсно дуже великі молодці. І я вас всім вітаю. Продовжуйте розвиватися і підтримувати дітей в розвитку.
Дякую, пані.
Якщо дасте мені ще декілька хвилин, я теж скажу трохи, свій анонс зроблю.
Обов'язково я зараз тільки хочу сказати, що наша професійна зустріч, чому ми зробили цей майданчик і запросили інших спікерів, не бібліотекарів, для того, щоб всі почули і побачили, що бібліотека відкрита для всіх. І ми з відкритим серцем до кожної організації, до кожної людини, до кожної дитини, до кожного працівника, до кожного із наших колег. Ми дуже вдячні нашим партнерам. Ну так сьогодні склалося, як давно вже в нас не було, да, що стільки тривог, стільки є проблем на теренах України. От, всі ми маємо надію, що це закінчиться, що от наступний рік буде у нас зовсім інший.
А вже ж закінчиться.
От, ми приготували дуже велику кількість подяк, колеги, повірте, ми хотіли би всіх вручити, як не вийшло це сьогодні в межах нашого форуму, але обов'язково подяка кожного знайде і отримаємо, і ми з вдячністю, з відкритим серцем до кожного з вас. Ще я хотіла би презентувати саме з тими колегами, з ким ми вже починали працювати в безбар'єрності, нашу роботу. Пам'ятаєте нашу першу зустріч, коли ми говорили про теорію безбар'єрності? І на нашому сайті ми вам пропонували наше напрацювання, методичні рекомендації, які можна втілити, саме впровадити в роботу бібліотеки. Наші методисти на сьогодні розробили другу частину тих практичних кейсів, уже те, що дійсно працює в бібліотеці, те, що є з нашої практики. Тому саме ось тут Ганна мені допомагає, і ми показуємо вам, що є методичка, друга частина – це кейси нашої бібліотеки. Зараз зачекайте, бо вчора її розмістили, якраз зараз ми вам її відкриємо. Ви бачите це, на сайт заходите, бібліотека РЯМ, ви заходите, знаходите професійні новини, натискаєте і безбар'єрність. Десь тут повинен... Зачекайте, трошки нам погано видно, бо в нас віконечко ще... Ну, я точно не розміщала, знаєш, ось, да. Ви бачите, ось друга частина методички. Зараз ми вам шлях ще раз проговоримо.
Заходимо на сайт, закладка бібліотекарю і бібліотека без бар'єрів. Я поясню, чому. На моєму ноутбуці я не бачу весь екран, тому що частина в мене закрита зумом. Тому я не змогла так зразу вам гарно презентувати. І тут ви знаходите оцю другу частину, в якій повністю прописано всі наші розробки. І школа жестової мови, як вона працює, як ми працюємо з психологами, яку вони надають допомогу, як це працює з дітками, як працює з дорослою категорією населення. Все це ви зможете знайти і використати в своїй роботі.